29 червня кожного року тепер Полтава відзначатиме День міста. День міста пов'язаний із першою літописною згадкою про Полтаву, а вона відома за повістю временных лет, за одним з списків повісті временных лет під такою згадкою. Игорь Святославич поехал против половцев и переехал в Ворскол Полтаву. Це 1173 рік. Ну, полтавці ще по-старому називають 1174. Справа вся в тім, що раніше при радянському ще часу, коли відзначали 800-ліття Полтави, то, звісно ж, не враховували ультраберезневий перерахунок дат, бо це ж робилося людьми, які не пов'язані з більшовиками. Кожне місто має набагато більший вік. І такий тренд існує для Полтави, він досягнутий шляхом вивчення археологічно-культурних решток на Старополтавській, Інститутській і Миколаївській горах в Полтаві. Справа вся в тім, що поселення у Полтаві почало існувати наприкінці 8-го, на початку 9 століття нової ери і було засновано слав'яно-руськими племенами літописних сіверян. Ну, а далі, звісно, місто розвивалося і, скажімо, на початок 11 століття воно мало не менше 65 гектарів площі освоєної. То це досить великий населений пункт. Іпатівський літопис згадує про назву тогочасної Полтави, вона називалася Алтавою. І от уже починаючи з 1945 року ведуться археологічні дослідження у Полтаві, в історичному центрі, епізодично, звісно. З 90-х років такі роботи стали найбільш регулярними. Зараз в Полтаві більше гектара навіть досліджено, але 65 гектарів, тобто перспектив хватить на дуже-дуже багато років. Ну, в Полтаві збереглися культурні нашарування, починаючи від 10 століття. Це цілі вулиці, цілі квартали, які не зруйновані міською забудовою пізнішого часу. Житлові об'єкти, господарські об'єкти. Наприклад, збереглися рештки жител, які мали два поверхи, півтора поверхи, звісно. Були збудовані за стовповою конструкцією, були зрубні навіть споруди, зв'язані вже з давньоруським часом. Козацька Полтава має свою археологію, свою історію. Це і нове, і старе місто, звісно, де також проводилися дослідження. В цілому про розкопки Полтави розповідають не менше 1500 видань зараз. Видань, окремих статей і публікацій. Одним із осередків Одним із осередків Полтави і головним або історичним ареалом, ядром Полтави, стародавньої Полтави Лтави була Іванова гора або Старополтавська гора. Стара назва Старополтавська гора, нова назва Іванова гора. Іванова гора, ну, не така вже й нова назва, тому що вперше її так назвав Олександр Терещенко, відомий археолог, який перший описав хату Івана Петровича Котляревського в 60-х роках 19 століття. Ну а потім ця назва була підхоплена Петром Петровичем Ротачем, рядом літераторів, і тому вона, в принципі, прижилася, друга назва. То ось на цій площі Соборного Майдану не раз проводилися дослідження. Останні проведені в 2012-2013 роках. Вони були пов'язані з реконструкцією ресторана тоді Іванова гора, тепер Лілея. Це раз. І пов'язані були з невеликими земляними роботами зі влаштування комунікацій, кількох пам'ятників або пам'ятних знаків. Тому на місці влаштування всіх цих об'єктів і проводилися археологічні дослідження. Крім того, побудований пам'ятник Мазепі, він стоїть на місці старого розкопу 1946 року, який в свій час досліджував Іван Іванович Ляпушкін.